Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
У Рівному попрощалися із 41-річним захисником Іваном Кравчуком. Олександр Будько, який на війні втратив обидві ноги, презентував автобіографічний роман. 8-годинне навчання базової реанімації для медиків і працівників ветеранських установ провели у Рівному. 68-річний рівнянин майже 40 років займається велотуризмом. За цей час побував у 10 країнах.
Сьогодні на Майдані Незалежності в останню дорогу провели 41-річного Івана Кравчука. Він народився у місті Прип'ять, а після аварії на ЧАЕС його родина переїхала в Рівне, повідомили на сайті міськради. Тут він закінчив 9 класів у 25-й школі, а потім у ПТУ номер 9 здобув спеціальність верстатника. Згодом працював у Рівнетеплоенерго.
Івана я знав десь років з 15 тому. Я почав працювати на ТЕЦ Теплокомуненерго. Він мене працював в зміні машиністом турбін. Відповідальний. Як людина взагалі, він і допомогти може, і не то, що міг допомогти, як то кажуть, і підказати міг. Виконував все, що йому було поручалося.
Хороший хлопець, добряк такий. Ну, веселий хлопець був, на позитиві завжди. Ніколи він не сумував. О. <clears throat> Тільки прийшла повістка, він зразу пішов воювати.
У 2015 році Івана Кравчука призвали на службу у зоні АТО. Там у силах спеціальних операцій був снайпером. Після служби повернувся працювати на Рівнетеплоенерго, а під час повномасштабного вторгнення у березні минулого року знову пішов воювати.
На другий день пішов у воєнкомат 25 числа і дали, прийшов, та він і не сидів би. Він така людина, що він не сидів би. Йому потрібно було щось робити, щось, ну не втручатися, робити, допомагати. Він не міг сидіти на одному місці.
Старший солдат Іван Кравчук загинув 9 жовтня 2023 року під час бойового завдання поблизу села Калинове Харківської області. У нього залишилися син та дружина. Поховали бійця у Рівному на Алеї Героїв на кладовище Нове. Руслан Саволяк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини Рівне.
Сьогодні начальниця управління комунальної власності міськради Олеся Смоловик презентувала електронний сервіс з усією інформацією про комунальну власність громади. На сайті власність.rv.ua можна ознайомитися з переліком, статусом, площею об'єктів комунальної власності, новинами про аукціони на оренду нежитлових приміщень і звітами про продаж майна громади, каже Олеся Смоловик. Додамо, що сайт працює з 1 жовтня.
Будь-які зміни, вони відображаються в режимі реального часу. Наповнення буде актуальним, тобто от сьогодні відбулися зміни, сьогодні люди вносять зміни. В планах, щоб інформація щодо комунального майна, яка розміщена в програмному продукті, була відображена на сайті Ради, тобто на карті Ради, де буде видно не тільки саме майно, а де воно розміщено.
Ветеран російсько-української війни рівнянин Олександр Будько з позивним «Терен» презентував автобіографічний роман «Історія впертого чоловіка». Це перша його книга, у ній він описує власний шлях до війська і бойовий досвід до моменту важкого поранення під час контрнаступу на Харківському напрямку.
Книга буде про життя військових на фронті, тобто без ніяких гіперболізацій, без перебільшень, фактично те, як люди живуть. Це про дружбу, про сварки, про їжу, про вихідні та будні загалом українських військових. Ось книга була написана фактично цього літа, вже дописана. Ось почав написання я в жовтні минулого року. Хотілося б цією книгою донести ось власне те, що українські військові, ті, які зараз воюють, ті, які воювали і будуть воювати.
Перший тираж книг розкупили. Зараз видавництво друкує ще кілька тисяч примірників. Роман з'явиться у рівненських книгарнях на початку листопада. А поки історію впертого чоловіка можна придбати по передзамовленню, каже Олександр Будько.
Враховуючи той тяжкий і нелегкий шлях мого попадання на фронт, ця впертість, яка в мені присутня була і є, допомогла мені потрапити туди. Така моя маленька мрія здійснилась, тому, власне, і я вирішив завершити, типу, цю написання цієї книги.
Дебютний роман Олександр Будько презентував у галереї європейського живопису «Євроарт». Охочі поспілкуватись з автором розмістились в коридорі і двох залах. Ветеран каже, на таку кількість людей не розраховував.
Надзвичайно задоволений. Це те, чого мені хотілося. Я не думав, що прийде така кількість людей, насправді. Так, є пропозиції з інших міст. Поки що це в порядку черги для мене Львів і Ужгород. Далі є пропозиція з Чернігова. Тобто люди з різних міст пишуть, але очевидно, що потрібен запит ваш, запит суспільства.
Рівнянка Софія Лебедич прийшла на презентацію, аби придбати книгу та поспілкуватись з автором. Каже, про роман дізналась з соціальних мереж. Підписана на нього з часів військової служби Олександра.
Дуже цікава людина, і дуже цікаво було побачити вживу, відчути досвід людини, побачити, наскільки, знаєте, перенести її з якихось сторінок соцмереж у реальне життя.
Боєць із позивним «Добрий» раніше служив у добровольчому батальйоні «Карпатська Січ». Саме там до поранення проходив службу й Олександр Будько. Зараз Добрий воює у 3-й штурмовій бригаді, але поки у відпустці вирішив відвідати презентацію побратима й земляка.
Не плановано сюди потрапив, але радий, що потрапив, що побачив, що хлопці, які без кінцівок, які, можливо, десь могли б надламатися, вони продовжують боротися, тільки вже не на лінії фронту, а поза цим. Заради того, щоб суспільство навчилося приймати військових в суспільстві, тому що сьогодні це є велика проблема.
Насправді цю книгу, ідучи сюди, я знала, що я її куплю. І планую читати ось як тільки з'явиться вільний час. Надіюсь, це буде сьогодні. Я хочу чимдуж швидше відкрити перші сторінки, хоча б для себе цю історію розпочати.
У планах ветерана написати ще одну книгу, але вже про реабілітацію і життя після протезування.
Цієї книги це як, знаєте, такий одна частина мого життя, одна історія мого життя – це війна. Наступна історія – це, власне, те, що буде, якщо буде пізніше, те, що повинно вилитись в іншу книгу, це більш мотиваційна, надихаюча історія ось мого вже, скажімо, відновлення і становлення вже того, з ким ви зараз спілкуєтесь.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Цієї неділі у Рівному представники ветеранських організацій спільно із медиками пройшли практичний курс із вивчення базових реанімаційних заходів. Навчання організувала громадська організація Всеукраїнська рада реанімації та екстреної медичної допомоги до Всесвітнього дня перезапуску серця, який відзначають 16 жовтня.
Цей курс є основний для допомоги людям, які не травмовані, і раптово відбувається зупинка серця або внаслідок вдавлення, або утоплення, особливості якісь певні для дітей. На цьому курсі навчаємо і отримують європейського зразка міжнародні сертифікати. Ці курси ми як організація проводимо в Рівному з певною регулярністю, раз в місяць, можливо, якби був більший попит, могли проводити і частіше.
Правильно надавати базові реанімаційні заходи мають вміти усі, незалежно від віку і професії, вважає Тетяна Воронцова. Адже невідкладна допомога може знадобитись як удома, так і в громадських місцях.
Не згинаю в ліктях. Руки напружені. Палки. О, оце молодець.
Анастасія Романюк працює у будинку ветеранів. Каже, курси із домедичної допомоги проходить втретє. Планує й надалі регулярно навчатись, аби не забувати інформацію.
Знання завжди корисні і доречні, бо ніколи не знаєш, як складеться життя, особливо в наш непростий час. І Банальна навіть побутова ситуація завжди може скластися, не дай Боже, хтось з близьких трапиться щось схоже, і щоб потім не жити з почуттям вини, що ти навіть не спробувала нічого зробити.
Я це проходив, але для повторності прийшов сюди, щоб повторити так само те, що я колись проходив, так само те, що я на війні проводив. Таке саме про терен, а також призупинки серця, коли людина без свідомості.
Слухачі курсу навчались робити закритий масаж серця, штучну вентиляцію легень та користуватись дефібрилятором. Надія Кривко, Суспільне новини Рівне.
Архітектурний комплекс з дерева під назвою «Тахіон» постав на подвір'ї будинку за адресою Олени Теліги, 53. Його власноруч створив місцевий житель Григорій Іванчук. Присвятив своєму багаторічному захопленню веломандрівками, яке триває вже впродовж 37 років.
Тахіон – то це зв'язано з велосипедом. Назва велосипеда скоростного, який на велозаводі в Харкові був зроблений, придумали таку назву. Це все зроблено в досягнення мною 1000 маршрутів з ночівлею і 500 тисяч кілометрів загального пробігу. Тобто 12,5 екваторів. Тут в мене міста мільйонники, які на наших територіях, де я приїжджав. Москву витерли в зв'язку з військовими цими событиями.
Фігури з лози, колеса з назвами міст та місцевостей, де побував, персональних рекордів, які встановив. Все це 68-річний рівнянин виготовив 2 роки тому у вільний від роботи час. Пішло на це 2,5 місяці. Місцеві жителі, каже, таке його захоплення підтримують.
Я десь їхав на Одещину, то вони, та якби в честь того, чи проява такого було зацікавленості, то назбирали 1000 гривень і дали мені в дорогу. Вони мені не треба було, я кажу, що не треба, ну дали, не можна відказуватися, правда, дають, бери. Ці дітки мені, їхні внуки, коло мене не відходили, як я плів, та й часом навіть і мішали, але ж бігали, їм цікаво було.
10 країн, 72 області, 1016 міст та містечок об'їхав Григорій Іванчук з 1986 року, відколи відчув прагнення мандрувати на велосипеді. Розповідає, загалом у сідлі провів 37 630 годин. Їздив і у гори, і до морських узбереж.
Найдовший маршрут 8 тисяч кілометрів, 47 днів. Ось. Найдовший, найшвидший 5 тисяч кілометрів, За 24 дні середня в день 204. Ну і найтяжчий то був 6 тисяч кілометрів за 32 дні, Казахстан. Я там видихався, бо це був липень-серпень місяць.
Велосипед Григорія Іванчука оснащений усім найнеобхіднішим для мінімального комфорту в найекстремальніших умовах.
Тут мене на цьому місці вожу ножовочку для того, щоб що-небудь різнути. Тут ножик, щоб різнути, сало, м'ясо, колбаси, пательня маленька, легенька, алюмінієва, щоб засмажити, каструлька на чай. Це антипес. Якщо пси нападають, то я їх відганяю. Два контейнери, як їду в дорогу на хліб, на продукти. Спальний мішок, захищений від мокроти, подушка невеличка, защита проти дощу. Ще є защита проти комарів, якщо літом.
Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Григорій Іванчук подорожує лише Рівненщиною. Каже, у наступні веломандри до віддалених регіонів вирушить вже після перемоги.
Як закінчиться оцей напад, оце все не мирний час, а стане мирний, то я ще з'їжджу і на Чорне море. Ну, в Крим я не поїду, бо він якось там, Крим трошки задалеко від нас. А може, й поїду на ті сольові озера, десь там вони за Херсонською областю.
Максим Коломис, Назар Мідріган, Суспільне новини Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.